Які електрокотли можна е, розглянути? Дивіться, електрокотли, до речі, теж можна в мене замовити, якщо комусь потрібно. Е, так, дивіться, почнемо з дешевих. Е, це фірма Tenco. Ну, ну, в них і різні є. В них є дешеві і є чуть дорожчі. Там є преміум класу, там, де вже і є і розширений бачок, і сам е, насос, і група безпеки, все закомплектовано. Це вони будуть дорожчі. Ось, е, є такі простенькі, вони там просто комплектують їх е, цим нагрівальним елементом, включити, виключити і все, більше там нічого такого особого нема. Це будуть найдешевші. Потім е, можна з дорожчих розглянути. Е, це вже ідуть фірми Татра або Коспел. Такі вже це польські. Потім ще з дорожчих це фірма Proterm або фірма Vaillant. Ну, це буде з дорожчих. Оці Proterm Vaillant, їх можна підключати е, з цього. Зразу е, купляєте ще додатково, е, е, називають його або аквакомплект, або клапан Фугас, і підключаєте ще бойлер. Ну, це, це якщо ви берете Proterm. І він може гріти вам як і гарячу воду, так і опалення. Ці котли, ну, доволі непогані, ну, звісно, вони нормально коштують. Також можна Vaillant розглянути.